Найбагатша людина Риму Марк Ліциній Красс мав несчисленні багатства. В перерахунку на сьогоднішні гроші його статки сягали кількох трильйонів доларів. Але він жадав визнання як полководець. Йому здавалося, що без військової слави його не поважають так, як інших впливових римських політиків. Навіть те, що Красс придушив повстання Спартака, було недостатньо, адже повсталих рабів римляни вважали недостойним та слабким супротивником. Тому у 55-му році до нашої ери Красс вирушив в похід проти могутнього парфянського царства. Парфяни зустріли військо Красса біля містечка Карри. Римська піхота виявилася неефективною проти парфянських кінних лучників. Парфяни обстрілювали римлян з відстані та уникали прямої сутички. Римляни несли важкі втрати та почали спочатку організовано, а згодом в паніці відступати. Парфянське військо слідувало за ними, не припиняючи обстрілу. Під час спроби переговорів Красса було вбито.